А, друзі, вже гості ми представили, такий неординарний сьогодні, бачите, оновлення формату, достатньо а, неординарно представляємо наших гостей. А, думаю, що цю традицію ми збережемо і вона вам подобається. А, вітаємо вас, дякуємо за те, що завітали до нас у студію. А, я бачу, ви вже підготовлені, так, талмути знань і талмути своєї творчості. А, я для початку хочу презентувати. Розкажіть, що це ви презентували а, нашому телеканалу, що це за збірка?
Э, це- Это новый, новый сборник, который вышел вот недавно в этом году. И э, м, главным редактором этого сборника э, является наш председатель литературного объединения Валентин Ч- э, Чебанов. Э, Техническим редактором является Александр Сущенко и э, корректором э, Валерий, э, ой, Валерий Болгаренко.
Угу.
Вот. В эту книгу входит двенадцать человек.
А, так.
Вот. И мы продолжаем дальше делать свои проекты.
Нещодавно, а точніше минулого року, двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, ваше літературне об'єднання відсвяткувало вісімдесят п'яту річницю. І з цієї нагоди було випущено книгу, так, куди вмістили вісімдесят, творчість аналогічної кількості поетів. Так, на, на, за один рік один поет. Можете розповісти про своє літературне об'єднання нашим телеглядачам більш детально? Хто туди входить, який принцип відбору і за яким принципом ви об'єдналися в одне літературне об'єднання?
Э, Наше литературное объединение было организовано в тысяча девятьсот двадцать девятом году. Э, Туда сначала входи, э, входили такие известные поэты, как Лисянский, э, Качурин, э, которые, ну, многие уже, конечно, их уже нет. И поэтому мы вот эту книгу к восьмидесятипятилетию мы просто решили объединить вот этих людей, как бы э, память о них.
Угу.
Вот, мы хо- решили объединить их туда, в эти, почему получилось восемьдесят, именно восемьдесят пять человек.
Угу.
Э, Наше литературное объединение сейчас здравствует, вот, и м, мы собираемся каждый четверг, э, последний четверг месяца э, в, в суд- в- во дворце судостроить-, судострои-, судостроителей триста тридцать пятая комната.
Судостроителей,
И все, кто пишет,
Угу.
желающие, пусть приходят.
кто желает, мы, да.
Нам приходят новые люди, мы принимаем и всех возрастов. И поэтому, э, кто хочет...
А щоб бути в вашому літературному об'єднанні, бути членом, необхідно для цього бути членом спілки письменників чи не обов'язково це?
Э, Нет, это не обязательно.
Нет, конечно, нет.
Мы Писатели, писатели-любители, э, не, не профессионалы.
Угу.
Так что кто пишет, кто только начинает писать, мы всех приглашаем.
Кто хочет э, печататься в сборниках, оставить свой теплый след, и мы всех приглашаем, и к нам приходят н- новые люди, поэтому мы очень, у нас коллектив дружный такой, мы принимаем всех, поэтому мы очень рады видеть всех.
Да, кстати, кстати, это одно единственное э, литературное объединение, в котором книги, выходят книги, печатаются.
Угу. Тобто активно, як, як, як я розумію, що щороку як мінімум одна книга виходить в світ, так?
И, и по две даже бывает.
В, в этом, да, и по две выходит в- за семь лет нашего, при- так как, как предсе- является председателем Валентин Григорьевич Чебанов, за семь лет у нас уже вышло двенадцать проектов.
Угу. Достатньо таки цікаво, тим паче, що я бачу, що солідні проекти, тому що для друку такої книги необхідні чималі кошти.
Да, да, очень интересно.
Мені сподобалась структура книги, тому що, як я зрозуміла, описана ще й біографія, декілька слів про кожного автора.
Так, ось як
Да.
Ми можемо і побачити автора, і подивитися його історію життя,
бачимо, так? Угу.
Автобиографию его узнать, да.
Да, это у нас во всех
Это очень интересно и важно.
відч-
сборниках.
Бачимо.
відчути присутність автора поруч.
Да, это очень важно, потому что надо знать что-то об, об авторе.
Да.
Угу. Тобто із персоналіями. Це достатньо так.
Вот я прочитала Долматовского, открыла книжечку Евгения
Угу.
Можно еще золотых?
Долматовский, никаких нету о нем данных, поэтому очень жалко, что э, ничего о нем не знаешь.
Угу.
Поэтому это очень важно, э, писать автобиографию, писать свои данные.
А, угу. А бачимо, це поезія, випуск четвертий. А ось я бачу, ви тримаєте збірочку, так ось цю, давайте ми її презентуємо нашим телеглядачам.
Да. Угу.
Про неї можете розповісти, що це за збірка?
Эта книга, это, э, это, м, с- вот, это справочник антология.
Замерли.
Угу.
Вот, покажите.
Давайте ми.
Литературный энциклопедический, энциклопедический словарь «Антология». Сюда входит сто семьдесят пять человек, тоже, которые были с двадцать девятого года, мы представили.
Угу.
Членами
Тобто про
И,
Стапеля,
своїх членів, так?
да, и идея создания этого справочника была э, предложена нашим председателем Валентином Григорьевичем.
Угу.
Чебановым.
Я пропоную нашим телеглядачам переглянути нашу постійну рубрику «Афіша», поки наші гості будуть готуватися до зачитання своїх поезій.
Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. шістнадцятого і сімнадцятого квітня вистава «Наталка Полтавка». Вона розпочинається о вісімнадцятій годині. вісімнадцятого квітня дивіться мюзикл «Леонардо». Його початок о сімнадцятій. На малій сцені театру шістнадцятого і сімнадцятого квітня спектакль «А где мне взять такую тещу?». Початок о вісімнадцятій годині. вісімнадцятого і дев'ятнадцятого квітня дивіться «Банзай». Вистава розпочинається о сімнадцятій годині.
Миколаївський академічний художній російський драматичний театр пропонує п'ятнадцятого квітня о тринадцятій і п'ятнадцятій годині, шістнадцятого квітня о тринадцятій і шістнадцятій дивіться виставу-концерт «Несовместимые дети и война». сімнадцятого квітня о десятій годині також вистава-концерт, о вісімнадцятій годині тридцять хвилин спектакль «Страсті по Торчалову». вісімнадцятого квітня о сімнадцятій годині дивіться виставу «Деревья умирают стоя». Миколаївський обласний театр ляльок. вісімнадцятого квітня об одинадцятій годині поспішайте на зустріч з веселими ведмедиками. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна ви можете відвідати виставку «Євромайдан дві тисячі чотирнадцять очима художників». Після революції завжди настає мирне життя. Про це, зокрема, говорять митці, чия творчість завжди на вістрі. Зараз триває персональна виставка витонченої і потужної художниці Інни Андражевської. Інна Павлівна так відзначила свій ювілей. Вийшло вдало. У приміщенні виставкової зали будинку художників відкрилася збірна виставка, в якій беруть участь миколаївські художники. «Світ Божий як Великдень». Вона отримала таку назву. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили триває виставка миколаївської художниці Ірини Квєтки. Чарівна молода жінка, талановита художниця, дарує вам витончені і світлі враження. В муніципальній виставковій залі шістнадцятого квітня о шістнадцятій годині тридцять хвилин вернісаж творчого об'єднання «Спокуса». Митці з усієї України, яких поєднала «Спокуса», вже не вперше демонструватимуть свій талант миколаївцям. В галереї на Спаській сорок п'ять триває виставка «Тіні і дерев'я» колись нашого земляка, тепер київського художника Олега Колбанова. В арт-центрі «Арго», що віднедавно працює в Національному університеті кораблебудування імені Степана Макарова, виставка закоханого у Миколаїв Леоніда Ященка «Розділіть його почуття». Миколаївська міська бібліотека імені Марка Кропивницького. З першого квітня в бібліотеці триває конкурс буктрейлерів «Велике слово видатного земляка Марка Кропивницького». Оголошені дві номінації: «Кращий буктрейлер за творами Марка Кропивницького» і «Кращий буктрейлер за творами драматургів театру Корифеїв».
Миколаївська обласна філармонія запрошує вас на сольний концерт Дениса Місенчука. п'ятнадцятого квітня о вісімнадцятій годині в концерт-холі «Юність». Концерт «С любов'ю к женщине», присвячений пам'яті Мусліма Магомаєва. дев'ятнадцятого квітня в Римо-католицькому костьолі, що на вулиці Декабристів, тридцять два А, о шістнадцятій годині тридцять хвилин концерт «Бах і синов'я», присвячений триста тридцятій річниці з дня народження Йоганна Себастьяна Баха. Ще один концерт «Будинок творчості учнів». шістнадцятого квітня о шістнадцятій годині ви зможете послухати Тернівський народний хор. Таким чином хор відзначає свій сороковий день народження. Кіноклуб Reality Shift Cinema дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині вашій увазі японський фільм «Легенда про Нараяму» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року режисера Сьохея Імамури. Дія стрічки відбувається у дев'ятнадцятому столітті в японському маленькому селі, ураженому голодом. Аби не помирати голодною смертю, жителі запровадили ритуал умертвіння даремних членів громади. Новонароджених хлопців просто вбивали, а людей похилого віку їх власні діти відносили на вершину гори Нараямі і кидали там помирати. Орін, жінка шістдесяти дев'яти років, має померти. Її син не хоче виконувати ритуал, але того вимагає мати, віддана традиції. Вона знаходить дружин своїм дітям і починає своє останнє сходження на вершину, прив'язана до спини сина. Це кіно ви зможете передивитися у суботу, вісімнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині у кіноклубі Reality Shift Cinema, що у йога-клубі Садхана. Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші. Відпочивайте змістовно і цікаво.
Змістовно і цікаво ми розпочинаємо е, наступний блок нашої розмови із гостями. Е, отож, ви вже, бачу, підготувалися до того, щоб нашим телеглядачам прочитати свої твори. Е, давайте розпочнемо із вас, пані Любове, так?
Да.
Угу.
Э, Я написала стихотворение «Письмо солдата», так как э, наш сборник приурочен к э, дате э, Великой Отечественной войны, но эта тема, я думаю, сейчас актуальна, касается АТО, поэтому вот такое стихотворение. Письмо солдата. Я сейчас на фронте, дорогая, только верю, Юля, ждешь меня, и тебя, мой ангел, вспоминая, я целую нежно и любя. Жди меня, не веря передачам, жди меня, судьбе на... не прекословь. Я вернусь, родная, это значит, мир наступит и придет любовь. Возвращусь с победою, в надежде никогда не видеть этих ран. И тебе, любимая, как прежде, сердце дарит Саша, ветеран.
Боже, неймовірно. А це, я так розумію, е, лягли в основу все ж таки реальні події, так? Тому що імена...
Да, да.
А, угу.
Не стихотворение именно этой дате. Все ближе и ближе к нам круглая дата. Победа, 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 ребята! Пока будем живы, войну не забудем. девятого мая мы праздновать будем. Помянем солдат, не вернувшихся с боя, и чарку до дна выпьем с горечью стоя, и сердце сожмется от боли утраты. Все ближе и ближе к нам круглая дата.
Дякуємо. Неймовірні дійсно так поезії. З пані Валентиною ми знайомі вже достатньо таки давно, так, робили спільний захід. Дякую вам за те, що сьогодні завітали. Дякуємо вам, пані Любове, за такі дійсно щирі слова, які виливаються в поезії. Бажаємо вам творчої наснаги, творити, писати, радувати нас, читачів, випускати ще не один збірничок. Сподіваємося, що якщо будуть іще збірки або будуть нові поезії, ви обов'язково завітайте до нас в ефір та анонсуєте їх нашим телеглядачам.